Всім доброго дня! Сьогодні глянемо, що на нас чекає на наступному тижні. Коротесенько по дням тижня. Чим нам запам'ятається наш понеділок? Працюємо. Можливо, у когось буде поганий стан здоров'я, це тиск, головні болі. І буде відволікати багато уваги наші хвилювання, можливо, якісь новини, можливо, бойові дії, тому що ми будемо досить невпевнені і сумніватися за своє майбутнє. Вівторок. Вівторок можуть бути обстріли. Обстріли по тих районах, областях, містах, які вони вибрали. Не ігноруємо сирен, не ігноруємо тривог. Середа. В середу, можливо, буде так, що буде досить загружений день, тому що можуть прийти якісь зміни. Зміни це, якщо ви працюючий, то начальство може потребувати від вас яких нових завдань виконання. Можливо, якісь зміни будуть стосуватися нововведень в нашій державі. Четвер. Четвер, знову таки ми чуємо відлуння, вибухи, слідкуємо за інформацією і працюємо. П'ятниця. П'ятниця — важкий день. Звичайно, всі працюємо, стараємося, але за гроші, за копійки і якби швидше додому з роботи, щоб відпочивати. Субота. В суботу буде в багатьох у нас відпочинок. Можливо, хтось довше поспить, можливо, хтось час проведе для себе. Але в кого це може зазвичай, а хтось може прийде до цього, ну, як несподівано. Тобто в нього кожна субота проходила монотонно, а тут раз так прийшло і вирішили відпочити. І неділя. Неділя знову. Плани на слідуючий тиждень, в основному стосовно сім'ї, роботи, всього іншого. І, звичайно ж, всі наші думки за наше майбутнє і як ми будемо жити з вами далі в цей наш тяжкий час, в час війни. На цьому поки що все. До слідуючої зустрічі. Всім всього найкращого.